Добрий ранок, шановні друзі. Вибачте, що знімаю з запізненням. Вчора була рівно тридцять діб, і ми з дружиною зробили такий невеликий перевіз усієї птиці. Тому я хочу з вами поділитися деякими напрацюваннями, які я маю вже за цей період. Ну, як ви бачите, у старій клітці як було, так і є. Поганенько, що залазять на годівниці, але нічого зробити не можу. Частіше їх ганяю та чищу. Тут що я зробив? Зараз я вам покажу, щоб було видно. Як ви бачите, зроблена ось така годівниця. Це я взяв бляху кровельну і зробив, бо та, що була, то маленька, і мені треба було частіше бігати. Розміри я напишу під відео, але зараз озвучу. Передній бортик близько п'яти-семи сантиметрів, ширина їх теж десь вісім можна робити. Задню стінку треба робити на три сантиметри вище. Я зробив трошки більший і скажу одразу, що я е, трошки пошкодував, як ви бачите. От, воно дуже тут і багато корму лежить, і вони не хочуть до краю викльовувати. Але я не дуже розстроївся. Чому? Бо е, ця годівниця в мене піде в іншу клітку. І ми пере... І що я ще зробив? Взяв, як ви бачите, поставив слоїки півтора літрові і купив, вон там стоїть ще одна поїлочка така для птиці. Не було вже, облазив е, весь ринок, не було у Харкові і в аптеках то, що я хотів. Ну, скажу так, до пластмаси я не дуже відношусь. <coughs> Добре, вибачте, буду гримати трошки. І все це поставив, взяв на <coughs> <coughs> Взяв, прибрав, стояло на Д С П, і трошки я підняв вище на цеглинах. Стало краще, бо літровий слоїк, коли стояв, то приходилось бігати кожні сорок хвилин і наливати їм воду. Ну, як ви бачите, курчата є деякі трошки лисі, але усі добре в пері. І що я хочу вам сказати? Е, що зараз я підтримую температуру у клітках двадцять три, ну максимум двадцять чотири градуси. Е, вимушений навіть, е, виключати обігрів. Чому? Бо вони самі вже гріють ту по-, ту площу, де вони сидять. Як ви бачите, тут вже трошки менше, мабуть, тут сімнадцять їх штук, а клітка м-, метр сімдесят виходить у-, внутрі. Теж трошки їх тут тіснувато. Десь на п'ятнадцять штук, ото б їх би вистачило. Ну тут, а тут, мабуть, вже п'ятнадцять. Вчора у мене був день народження, тому ми з дружиною вибрали такого півника, щоб був два сто, два сто сорок вийшов півник. О, в цій клітці, яку я зараз показую, усі за два кіло, і хлопчики, і дівчатка, хлопчики два, е, сімдесят, два сто, два сто двадцять, дівчатка десь два сорок, два п'ятдесят. Ось в цій клітці, е, півники, е, два п'ятдесят, це як коли ми сортирували, то тут трошки були менші. Е, тому тут десь близько різниця між цією кліткою і цією десь п'ятдесят-сімдесят грамів. Є, е, деякі, що сто. <coughs> Вибачте, скажу одразу, от як ви бачите, тут я маю, он там в мене перемотана лапка і півник з курочкою. Що вих-, вийшло? Вийшло так, що, е, десь тиждень тому, е, чуть-чуть придавили півника, а дівчинка, я побачив, що трошки погано почала їсти. Тому дру-, ми, я відніс до дружини, і ми тримали в картонній коробці, вона їх поїла вітамінами, накладували, до речі, пов'язку змазували з Ну, то вже дружина там ізголялася, мазала їм кремом обезболювачем, типа фіналгону. Ну, а все інше, як ви бачите, я дуже задоволений, тому що хлопчики, дівчатка, як ви бачите, ну дуже такі гарненькі. От. Видно, що тут вже, вже два кіло. Ну і в мене був день народження, тому ми з дружиною усе це взяли, пере взвісили все. І тепер ми знаємо, скільки чого, і самого кращого півника, який вже був два сто сорок, мабуть, да, я вже не, вже сам збився. Ми його приготували. І я буду переробляти. Ну, як ви бачите, що я вже ляда перероблена тут. Вже стоять, стоїть інша гумка. Для дружини тут я зробив так, щоб вона могла сама відкривати, закривати, і щоб на, на всяк випадок викруткою раз, підперли і все. Це я потім, як по весні буде все добре, то я буду тут трошки переробляти, тут зроблю ще одну, щоб була, були двері і чи віконці, щоб залазити. І буду ставити поїлки. Е, я буду ставити їх тут раз, два, три, чотири штуки, і поверху буде стояти каністра. Е, бо, скажу відверто, ось коли закінчиться цей проект, о, бачите, вже знову лізе, так що годівниця аж ходуном ходить. Ну, бу-, приберу все це і, мабуть, я перепілок візьму десь десятка два, бо м'ясо це добре, але треба, щоб були і яйця в наші скрутні часи. Ну і оце воно в мене такий лазарет. Хлопчики, дівчатка тут відпочивають. Вага в них на п'ятдесят грамів менше, ніж у, у цій клітці. А так, ну, все тут зрозуміло. І я вам всім бажаю теж добре відгодувати, і щоб ваша птиця не хворіла. Ще раз повторю, ми втратили з цього, з тридцяти дев'яти штук, ну, не втратили, бо, скажу відверто, дружина е, нашим песикам зробила кашку з курчами. Е, одна тільки була хвора, яка має генетичний збій. Е, другу е, Другу дівчинку трошки підтоптали. А так усе у нас, як ви бачите, як було, так і є. тридцять сім штук залишилось. Ну, тридцять шість, вибачте, ми ж півника з'їли. Ну, а так, ще що, вибачте, хочу сказати. Ми, я свідомо притримував їх в, в, рості, в, в рості не підтримував, вір, вірніше, рост підтримував, але не давав набирати вагу. Давали кукурузу. І коли дружина розчиняла вже вчора півника, то е, м'ясо добре, шикарне, гарне, але вже на кишках вже почав зав'язуватися жир. Тому я от ціл, цілий тиждень буду годувати вже без кукурузи. А потім перед забоєм почну давати кукурузну крупу. Ну, ось це, в принципі, те все, що я хотів вам сказати. Дякую і бажаю усім, усім мирного неба. Слава Україні! Смерть ворогам!